Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розказувати про успіхи українського бізнесу на різних етапах та в різних сферах діяльності нашої країни під час війни. З вами, як завжди, ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр. Сьогодні ми поговоримо про благодійність. Проект із відновлення музеїв, який втілив благодійний фонд МХП Громаді 2023 року, отримав перше місце в номінації «Доброчинність у культурі та мистецтві» національного конкурсу «Благодійна Україна». Тому я думаю, що це якраз і запит проговорити про культурні проєкти, які підтримує благодійний фонд. І чому це взагалі важливо? От про це і будемо сьогодні говорити з моїм співрозмовником Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП Громаді. Вітаю вас, Олександре.
Дуже приємно.
Вітаю вас з цією нагородою. Да, я розумію, що, як то кажуть, працюємо не заради нагороди, насправді, да, дійсно, але в якійсь мірі це все ж таки визнання певних процесів, визнання того, що робите і робите правильну і хорошу справу. Тому давайте розказуйте про проєкт з відновлення 5 музеїв, який отримав саме визнання. Взагалі, буквально декілька слів, можливо, про те, що це за проєкт. Ну, можливо, є ті, хто не чув про нього. І взагалі, ну, скажімо так, наскільки він впливає на ті громади, де ви його впроваджуєте і там, де він проходить.
Проект був започаткований минулого року, і ми вирішили, що культура – це саме те, що відрізняє нас від будь-якої іншої національності або країни, від наших сусідів. Як ми знаємо, то зараз війна йде саме за наші культурні цінності, які ми бачимо, що постійно знищуються саме для того, щоб довести, що в нас немає ніякої культури і ідентичності. Тому, приїжджаючи в ту чи іншу територію, а в нас їх 13 областей, більше 700 сіл, ми бачимо, що кожна своя ця громада, вона має якусь свою ідентичність. Бо Україна дуже різна, і в кожній з цих громад, в кожному селі є щось своє, десь щось говорять іншому, десь щось готують по-іншому. І коли ти приїжджаєш і бачиш, що деякі люди, які туди приїжджають, вони не знають цих особливостей, або нема вже тих, хто ці особливості передає і доносить, ми, звичайно, хочемо їх підсвітити. І тому був започаткований такий проект, і це був тільки старт, бо цього року ми його продовжуємо. 5 музеїв Вінницька і Черкаська області. Ці всі музеї були відновлені, тому що вони були досить такому, як сказати, не дуже хорошому стані. За те, що так, звичайно, бо, на жаль, в країні до сьогодні культура фінансується по залишковому принципу.
Як і багато, в принципі, музеїв в Україні, на жаль.
Все, що залишається, йде на культуру. А як ми знаємо, залишається у нас мало. Тому хто, як не ми, має підтримувати культуру, щоб вона могла передаватись, щоб вона могла розвиватись, і щоб ми знали, хто ми і для чого ми тут.
Угу.
От тому цей проект і стартував.
Окей, а як ви взагалі відбираєте музеї? Не знаю, за яким принципом, за яким підходом і як вони живуть? Я так розумію, ви ж і далі, після того, як проект, скажімо так, впровадили там якісь зміни, далі ви слідкуєте, як живе музей, що у нього помінялося, як він далі буде функціонувати.
Так, звичайно, наш принцип – це не давати рибку, а давати вудку. Тому, коли ми їздимо і дивимося, в Україні дуже багато регіональних музеїв різних. Але тут важливо те, наскільки самі люди зацікавлені в розвитку свого музею і наскільки вони розуміють, як вони б хотіли це зробити. Бо дуже часто є люди, які знають, що вони хочуть зробити, що вони хочуть мати на виході, але немає тієї підтримки. Тому ми даємо саме цей поштовх, ми підсвічуємо їх медійно, ми допомагаємо зробити реконструкцію, наповнити експонаційний фонд, будь-що, що вони вважають, може бути в майбутньому використано для популяризації і для самодостатності, для sustainability, як зараз це всі кажуть, і для розвитку. Тому саме цими принципами ми і користуємося, коли вибираємо той чи інший музей для підтримки.
Крім того, що ви відновлюєте, скажімо, я неправильно, можливо сказати, інфраструктурно, ви ще й долучаєтесь до певних заходів, що відбуваються в Пирогово. Розкажіть трошки про це.
Ой, ну в Пирогово взагалі таке місце сили, можна сказати, де як приходиш, зразу починаєш по-іншому дихати, там можна познайомитись з архітектурою всієї України. Але те, що ми підтримували і нещодавно, це була Кобзарська трійця. Це саме фестиваль кобзарів. Якщо хто не знає, то кобзарство – це унікальна річ, яка немає ніде, крім України. І ми підтримуємо кобзарські цехи. Наразі це харківський цех, київський цех і львівський цех. В нас взагалі залишилось не дуже багато кобзарів. І тому ми вирішили, що це дуже важливо для нас. Тому що кобзарі, вони корелюються повністю з нашою історією. Тобто 500 років Україну придушували, кобзарів розстрілювали. Вони розказують про все те, що було в нашій історії, про ті розстріли, війни, катування і все інше. Звичайно, хотілося, щоб тепер віднині вони вже більше розказували про наші перемоги, здобутки, досягнення. Тому ми намагаємося їм допомогти, переконати, що в Україні є не тільки, <laughs> як сказати, сумні історії, а, звичайно, є і героїчні. Тому ці заходи проходять в музеї Пирогова, а де ще? Це культура, етнічність, ідентичність наша, і ми їх підтримуємо, і не тільки заходами. Цього року ми вже передали одну кобзу і одну бандуру народну, так називається, в київський цех. І тепер буде змога ще двом учням, майстрів, перейняти це мистецтво наше, виключно українське, і теж стати кобзарями.
Угу. Тобто ви ж стимулюєте прям в кобзарство в цілому.
Бо так, звичайно, бо їх можна перерахувати майже тих, хто залишився, справжніх кобзарів, перерахувати на пальцях двох рук. І ми б хотіли, щоб все-таки це унікальне мистецтво, воно продовжувало жити, передавалось, тому що в них, виявляється, статути кобзарства передаються тільки усно від майстра до учня, і в них є навіть своя мова, яку вони використовують в своїх розмовах. Тобто це дійсно унікально і дійсно хотілося б, щоб ця спадщина наша жила і не тільки в Україні, а тому ми з допомогою наших партнерів подали кобзарство як нематеріальну культурну спадщину в ЮНЕСКО. І маємо надію, що вони розглянуть це питання і все-таки признають, що кобзарство – це таки є нематеріальна культурна спадщина України. І після цього про кобзарство дізнаються всі ті, хто не знали раніше. Це попаде до багатьох книг європейських і інших країн, і всі дізнаються про таку унікальну особливість України ще одну.
Друзі, сьогодні говоримо про благодійність, про культурні проекти. І моїм співрозмовником сьогодні є Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП «Громаді». Олександре, про ще один хотів проект у вас запитати. Відновлення бібліотеки в селі Рудницьке, яке було окуповано. Ще такий досить, я думаю, що важливий проект, причому, мені здається, можливо, навіть важливий він якоюсь такої, знаєте, глобальним, скажімо, можливо, сам не процесом більше, да, а ідеєю насправді. А взагалі, як важко от на тих територіях, які були окуповані, зараз відновлювати проекти? Я так розумію, що інфраструктура там, на жаль, зруйнована, і ви стикаєтесь з різними проектами, да? З різними проблемами для таких проєктів.
Проблем більше, ніж вирішень, але в партнерстві можна їх перемагати. Взагалі з Рудницьким у нас досить така давня історія. Перше, що ми там зробили, це була мистецька комора. Це був клуб, ну він так виглядає досить по-радянськи, але був запит від громади, що їм десь хочеться збиратися і передавати там вишивання, інші навички, які йдуть від покоління до покоління. І їм не вистачало такого простору. І ми з партнерами вирішили, що ми їм зробимо ремонт там в одній із кімнат, де вони будуть вишивати, співати пісень, займатися всім тим, чим займались бабусі до нас, і ще прабабусі, які передавали якраз саме ці культурні цінності. І ми реалізували цей проект. Він зайшов. Там зараз, якщо заїдете, ми Люб'язно все покажемо. Вишиті рушники, різні побутові предмети вже прийшли, ті, що були в хатах старі, приходять, і вони наповнений такий досить гарний простір, ляльки-мотанки, все-все-все, що в нас було в селах, вироблялось. Потім, на жаль, після реалізації цього проєкту село було окуповане. Там були окупаційні війська, причому були в школі, квартирувались. Після того, як наші сили оборони їх звідти вигнали, школа прийшла просто, ну, в школі вже діти не навчаються. Відповідно, там спалений спортивний зал, кабінети побиті, ну, всі наслідки наших, скажімо так,
Ну, як звичайний побут, да, і як вони себе ведуть, в принципі, да.
просто зараз ми трошки по-іншому називаємо наших нелюдів-сусідів, але не для програми.
Не будемо, да.
Так.
<laughs>
От, ми долучились до відновлення хатів, бо деякі хати були пошкоджені, людям не було де жити, люди займали будь-які вільні приміщення. Це був проєкт «Фенікс Рудницького» називається. Разом з нашими партнерами ми відновили ці дома. Люди заселились, і що стало наразі питанням після відновлення хатів, це те, де люди можуть знову ж зібратись, і не тільки молоді, але й похилого віка, і всі інші. Культурної тої майстерні, яка вона була, вона стала замала, тому став запит на ще один простір. І розуміючи, що наш ворог б'є саме на культуру і на наших дітей, бо там були новини з Херсона, звідусіль, де захоплюють яку школу, зразу палять наші підручники, зразу палять книжки, все. Ми вирішили, що це має бути культурний простір, і це був такий культурний міні-хаб, де діти, підлітки, люди похилого віку, старше населення, вони могли всі спілкуватися, отримувати культурні послуги. Там ми навіть придбали піаніно, де можуть позайматися, бо не кожна дитина зараз в селі, яке було деокуповане, ну, яке було окуповане і стало деокупованим, може навіть десь пограти, бо це теж там ворог наш зруйновує все, до чого може доторкнутися. І тому ми реалізували цей простір, і коли ми приїхали туди, ми знайшли в цей простір, це як, знаєте, телепорт в інший світ. Тобто ти бачиш цей клуб, ти заходиш туди, простір і такі все інше. От, ну, от просто як телепортація, проектор, комп'ютер і все. Тобто ти можеш зайти в інтернет, все, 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 все.
Ось вона нова Україна.
Так, майбутня, процвітаюча, стабільна.
Успішна.
Але коли ти виходиш, я Наша Катя не дасть збрехати. Ми виходили і впираєшся в двері, на які ми, знаєте, написано бібліотека. Так, така вивіска трохи, трошки старша, ніж я, може, а може і не трошки.
Покосилась трохи.
І ми зайшли в ту бібліотеку, і я зрозумів, що це буде наш наступний проєкт. Тому що зайти туди – це вже перемога маленька над собою. А ми не хочемо, щоб діти, будь-хто робили надзусилля, щоб отримувати українське, українську культуру, книжки. Ця бібліотека також простір, де ти можеш просто зайти в інтернет, щось ще подивитись. І ми подивились на це і, звичайно, почали шукати можливості. Ми ці можливості знайшли, доєднали наших партнерів, які теж переймаються питаннями культури, їм дякую. І реалізували. Сьогодні було відкриття. Звичайно, ми там ще допрацьовуємо вже власним коштом, дороблюємо ремонт там сусідніх, <laughs> скажімо так, сходів і всього іншого, щоб ця телепортація це відбувалась легше. І я надіюсь, що... Ну, я не надіюся, я точно знаю, що це буде поштовхом для тих інших громад, сусідніх, які побачать, що якщо в тебе є бажання, ти можеш зробити що завгодно. А так як ми знаємо, що є наші партнери, є ми, є інші благодійні організації, які теж переймаються культурою, і разом ми зможемо змінити ситуацію, змінити нашу країну і зробити її такою, в якій хочеться жити, і в якій живуть українці, яких знає весь світ вже, а ще їх будуть знати як досить <laughs> гарних, начитаних, культурних в будь-якому плані людей.
Ну, тепер вам ще простимулювати тих, хто взагалі в селі зробить ще іншу красу і зовнішню, ну тоді, як то кажуть, прям не буде контрасту тоді, да?
Це є, ми вже в тому ж самому Рудницькому, ми там почали висаджувати дерева, трошки, скажімо так, робити простори на вулиці, де можна змістовно проводити своє дозвілля.
<laughs>
Звичайно, хочеться зробити це скрізь, але треба починати з чогось одного. Але коли ти покажеш своїм прикладом, що це все досяжне, що це можна реалізувати, просто протяни руку і задай своє питання, або відправ посил туди, куди треба, і до тебе завжди повернеться. Тому, даючи громадам спроможності, ми робимо їх самозарадними. І це є наша мета.
Чудова мета насправді. І те, що у вас виходить, теж дуже круто. Давайте на завершення таке було теж питання, глобальненьке, можливо, трошки, але в цілому, от як ви бачите роль співпраці між різними фондами, бізнесом, активістами, от у відновленні саме України, деокупованих населених пунктів, постраждалих, не знаю. Звісно, зараз більше говоримо про культурну спадщину, ну але, можливо, і в цілому.
Фух, це дуже комплексне питання, але Але беручи всіх тих, хто займається зараз культурою, треба розуміти, для кого ми це робимо, нашу цільову аудиторію. Це українці. Це українці, які подекуди дехто не виїжджав зі своїх сіл взагалі. Ми розуміємо, що це трошки тяжко насаджувати якусь високу культуру або там класичну музику зразу. Але є ті питання, які об'єднують всіх. Така ж сама музика в нас є, проекти, коли ми приїжджаємо з нашими українськими гуртами, люди знайомляться з сучасним мистецтвом, привозимо виставки, експозиції, фотографії. І це все, я б сказав, має бути на постійній основі. Ти не можеш насаджувати культуру епізодично або спорадично. Це має бути системна робота, яка йде в громади, яка тяжка, але, як знаєте, як вона буде вартувати тільки в майбутньому. Ми маємо розуміти, що це не буде, як це, бистро окупно. Ні. Культура і все, що зв'язано з нею, воно йде через покоління. Тобто, якщо ми зараз почнемо насаджувати всю цю культуру, і всі волонтери, всі фонди і всі інші візьмуться за руки і підуть в громади, то тільки через покоління, через півтора ми побачимо ті ростки, які вже будуть нести цю культуру. Це всі зрозуміють, що українське – це немаловартісне. Всі зрозуміють, що Україна – це великі предки, які робили дуже багато чого, які самобутні, у яких є своя ідентика, в кожній області своя вишиванка, і це немало того. Ми теж займаємося цими проектами і намагаємося, щоб кожна дитина отримала свою вишиваночку, але це такий спойлер маленький, от, з нашими партнерами. Бо це все ідентичність, це все те, що дасть можливість передати цим дітям, які зараз діти, своїм дітям ті частинки культури, зрозуміти, хто ми такі, і стати сильнішими. Тому що якщо ти знаєш, хто ти, ти знаєш, звідки ти прийшов, що робили твої пращури, і ти будеш знати, куди тобі йти. І я думаю, що ця культура і наша ідентичність покаже нам той вектор, в якому ми маємо рухатись, і всі ті, хто об'єднується навколо нашої культури, вони дають нам майбутнє.
Да, на жаль, що ми, знаєте, серйозно про це задумалися лише тоді, коли почалась у нас небезпека від нашого ненормального сусіда, да, на жаль, да. Але добре, що почалося, як то кажуть, да, і в цьому роль якраз безпосередньо МХП Громаді теж дуже-дуже серйозна.
Звичайно.
Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП Громаді, сьогодні говорили про благодійність. Олександре, я дякую вам про те, що розповіли про ваші цікаві проекти, про ваші класні ініціативи. Я бажаю вам сили, натхнення для того, щоб і надалі продовжувати розвивати оце українське, допомагати українській культурі. Не хочу чути, і ті, хто говорить, що культура не на часі під час війни, я вважаю, культура на часі завжди. Тому що культура – це Україна, да? Це країна, це нація, це майбутнє.
100%.
Тому сил, натхнення, не зупиняйтесь, як то кажуть, побільше класних проєктів, щасти вам.
Дякую. Разом робимо важливе.
Однозначно, абсолютно вірно. Друзі, ось на цьому і будемо закінчувати нашу бесіду. Сьогодні говорили про благодійність в сфері культури. В гостях у мене був Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП Громаді. На цьому закінчуємо. До нових зустрічей, друзі.
Дякую.